Нагадаю про те, що в Криму сьогодні сталася бавовна. Про її причини зараз є безліч версій. Міністерство оборони України прокоментувало також цю подію. Відомству невідома причина вибухів та пожежі на території аеродрому Саки, який знаходиться поблизу селища Новофедорівки у тимчасово окупованому Криму. Дослівно. Щодо пожежі на території аеродрому Саки у районі населеного пункту Новофедорівка у тимчасово окупованому Росією Криму, Міноборони України не може встановити причину займання, однак вкотре нагадує про правила пожежної безпеки та заборону куріння у невстановлених місцях. Факт пожежі може, може бути використаний країною-терористом у інформаційній війні. Не виключаємо, що окупанти випадково знайдуть там якісь характерні або шеврон, або візитку, або візитивку, або навіть Д Н К. Міноборони закликало зберігати спокій та вірити Збройним силам України. Я нагадаю, що сьогодні місцеві мешканці почали повідомляти про те, що, ймовірно, влучили у склади у тимчасово окупованій Новофедорівці. Зокрема, коментували так вибухи на військовому летовищі у Сакському районі на тимчасово окупованому півострові. У соціальних мережах люди пишуть, що хлопків було понад десять, за двадцять кілометрів від селища тремтіли шибки і спрацьовували сигналізацію в автомобілях. Саме з цього аеродрому зазвичай злітають ті літаки, які атакують ракетами південь України. Окупанти вже офіційно підтвердили сам факт вибухів, а причиною назвали нібито пожежу під час завантаження палива. А у так званому Мінохорони здоров'я Криму повідомляють про п'ятьох постраждалих. Зрадники гауляйтер Аксьонов, який терміново виїхав буквально на місце цієї події, вже сповістив про одного загиблого. Отже,